В Барселоні розпочались президентські перегони. Один із найбільших клубів світу вступає в фазу турбулентності, коли кожен результат першої команди, кожне кадрове рішення і кожне слово матимуть особливу вагу. В медіа вже називають п'ять кандидатів, але зрештою все зводиться до трьох прізвищ – Лапорта, Фонт і Мессі. Ліонель Мессі буде ледь не головною діючою особою у виборах, що наближаються, хоче він цього чи ні. Європейський клубний футбол в самому розпалі. Кожен матч прийдешнього ігрового вікенду в А П Л та Бундеслізі чекає на тебе в будь-якому пристрої – смартфоні, планшеті, ноутбуці чи телевізорі. Традиційно всі матчі найпопулярнішої ліги світу та інших топових турнірів можна з комфортом подивитися на о ті ті-платформі setanta sports крапка com. А з промокодом екстра тридцять ви отримаєте тридцять відсотків знижки на кожен місяць підписки і зможете насолоджуватись найкращим футболом дешевше. Дивись А П Л зручно та легально на Setanta Sport. Діючий президент Барселони Жоан Лапорта в одному зі своїх інтерв'ю вже окреслив, коли відбудуться майбутні вибори. Президентські вибори відбудуться в період між п'ятнадцятим березня і п'ятнадцятим червня дві тисячі двадцять шостого року. Офіційну дату назначає діюча влада, а тому не варто очікувати, що Жоан буде ризикувати і призначить вибори на березень. Лапорта буде ставити на червень і очікуватиме, що його головний козир Гансі Флік принесе ще кілька трофеїв в колекцію. В такому випадку його позиції будуть максимально сильними. Хто складатиме конкуренцію одному з найуспішніших президентів в історії Барселони? За інформацією місцевих медіа, є чотири кандидати. Кандидат номер один і головний конкурент – це Віктор Фонт. Про нього будемо говорити окремо і достатньо багато. Номер два – це Хаві Віла Йоанна. Людина клубу з довгою історією в Барселоні. Він працював в керівництві за часів Бартомеу, відповідав за Ла Масію та молодіжний футбол, і саме він сприяв приходу Ламіна Ямаля до академії. Його головна критика на адресу Лапорти полягає в тому, що клуб не має майбутнього з нинішнім президентом, а членів клубу Сосіос, на його думку, обманюють та приховують правду. Його біографія тісно пов'язана з Барселоною, грав за юнацькі команди, виступав в Сегунді Б, а потім в футзальній секції клубу, ставши єдиним професіоналом, який захищав кольори Барселони і в футболі, і в футзалі. Сьогодні Віла Йоанна презентує себе як прихильник ідей Кройфа та захисник філософії Ла Масії. Він вважає її фундаментом майбутнього клубу і прагне повернути Барселоні спортивну й управлінську ідентичність. Його мета – очолити клуб і запропонувати альтернативний проект розвитку, відмінний від курсу Жоана Лапорти. За повідомленнями спорт крапка ес, серед потенційних кандидатів можуть бути також Жоан Кампрубі Монтал і Марк Сірія. Отже, кандидат номер три – Жоан Кампрубі Монтал. Чим він відомий? Це ім'я, яке ще рік тому нічого не говорило широкій аудиторії. Жоан походить із династії президентів Барселони. Його дід і прадід керували клубом в двадцятому сторіччі. Для багатьох це звучить як повернення до коріння, як спроба реанімувати те старе відчуття Барси, якою вона була до епохи популізму, політики і нескінченної фінансової турбулентності. Кампрубі не з'явився ні звідки. Преса вже встигла охрестити його молодим консерватором, не в сенсі політики, а в сенсі футбольних принципів. Він хоче повернути клубу тишу, стабільність і стару формулу успіху. Не шум, не соцмережі, Не емоційні війни з пресою, а роботу методичну і довгу. І саме цим відрізняється від Лапорти, для якого шоу – це частина політики. Монтал каже одне: Барселона втратила себе, і якщо Лапорта – це президент, який рятує, і Віктор Фонт – той, хто хоче перебудувати, то Кампрубі позиціонує себе як людина, яка хоче відновити. І головне питання – чи готові соціос повертатися в минуле, щоб побудувати майбутнє? Рухаємося далі, і на черзі кандидат номер чотири Марк Сірія. Тут ми підходимо до головної темної конячки серед опонентів Лапорти. Марк Сірія – це не емоція, це калькулятор. Людина цифр, фінансист, який приходить не з обіцянками нової епохи, а з холодною статистикою. І ця статистика звучить страшно. За його словами, Барселона має понад чотириста мільйонів дефіциту звичайної діяльності. Це не борги за трансфери, не кредити на стадіон, це діра, яка виникає просто від того, що клуб живе. Сірія називається не кризою, а системною помилкою. Його пропозиція проста, навіть занадто проста для клубу, який завжди жив емоціями – перестати мріяти і почати рахувати. І це удар по Лапорті, бо якщо Гансі Флік не виграє трофеї, якщо проект захитається, раптом виявиться, що Сірія єдиний, хто має реальний план виживання. І тоді він стане не статистом, а одним із фаворитів. А тепер переходимо до головної опозиції, і це Віктор Фонт, каталонський підприємець в сфері телекомів та медіа, відомий проєктом Сі Аль Футур на виборах президента Барси двадцять двадцять один, де він став головним опонентом Жоана Лапорти. Зараз він виступає з опозиційною платформою Носальтрес. Ця назва перекладається з каталонської як «Ми» і уособлює в собі коаліцію різних опозиційних груп політиці Жоана Лапорти. Фонт заходить у цю виборчу гонку зі словами «Барселона – це не президентський театр, це проєкт, який має належати всім». Віктор та його команда роблять ставку на стратегію. Якщо Лапорта – це харизма, імпровізація та ризик, то Фонт – це план. Людина, яка ще чотири роки тому презентувала дорожню карту розвитку Барси на десять років з фінансовою моделлю, спортивною вертикаллю та культивацією Ла Масії не як романтики, а як бізнес-платформи, що генерує цінність. Це той, хто першим публічно говорив про те, що в клубі потрібно управляти не емоціями, а структурою, що в двадцять першому сторіччі перемагатимуть не ті, хто голосніше обіцяє, а ті, хто вміє планувати, аналізувати та масштабувати. Друга ставка Форта – це колективний підхід. Носальтрес – це не я, це ми. І саме в цьому найбільший виклик Лапорті, політика якого славиться авторитарністю, і саме через це в його оточенні зберегли посади тільки фахівці, які близькі до президента, є навіть родичі. Загалом другий період Жоана в Барсі – це чисельні відходи топ-функціонерів, найбільша кількість якраз була у фінансовому відділі клубу. Фонт на противагу вибудовує команду з економістів, юристів, колишніх функціонерів клубу і тих, хто роками критикував непрозорі рішення ради директорів. Носальтрес – це перша ініціатива за багато років, яка ставить під сумнів базовий принцип, на якому живе Барса останні два десятиріччя. Президент вирішує все.
Фонт пропонує інше. Президент – це координатор, а клубом управляє статистика. Третій пункт – прозорість і фінанси. Тут фонт грає на полі, де Лапорта слабкий. Кожен з нас бачив новини про важелі, комісії, кредити, інвестфонди, незрозумілі контракти та нескінченні але в бухгалтерії. А той факт, що Жоан за стільки років не зміг вийти на відповідність правилу один до одного фінансового фейерплей Ла Ліги, говорить тільки про те, що Лапорта і здорова економіка – це несумісні речі. Наразі мало хто може зрозуміти, в якому реальному фінансовому стані перебуває клуб. Фонт ставить болюче, але потрібне запитання: як клуб, який називає себе народним, може жити так, ніби він приватна компанія? Носальтрес обіцяє відкрити структуру витрат, припинити історію з посередниками за все та повернути контроль Сосіос над тим, що відбувається за кулісами. Наразі ж говорять про те, що при Лапорті борг клубу тільки збільшився і наразі складає одна ціла сорок п'ять сотих мільярди євро, і це називають найбільшою заборгованістю в історії футболу. Отже, якщо фонд прийде до влади, він першим ділом замовить фінансовий аудит. Рівно те саме Лапорта робив і після катастрофічної епохи правління Бартомеу. Але головний козир, який розігрують Віктор Фонт та його команда, це гучні імена. І це також гра на полі Жоана Лапорти, який таким чином і виграв минулі вибори, пообіцявши зберегти Ліонеля Мессі в клубі. Але всі ми знаємо, чим завершилась ця обіцянка. Жоан Лапорта – це як політик, який продає популізм, і Віктор Фонт хоче набрати очки і на цьому полі. По-перше, його підтримує Хаві, екс-наставник Барси, і на минулих виборах був головним козирем кампанії Фонта. Тоді Віктор обіцяв повернути легенду до клубу, чи то в якості спортивного директора, чи то в якості головного тренера. Зараз публічно потенційний майбутній президент говорить, що Хаві є частиною його спортивного проекту для клубу, що він є легендою, яка вважає, що нинішня модель управління не працює. Також Фонт хоче бачити в клубній системі інших легенд Барси, які зараз не мають місця в команді Лапорти. Серед таких прізвищ він назвав Пуйоля, Гвардіолу, Ін'єсту та, звичайно, Хаві. Нам в Барселоні неймовірно пощастило успадкувати стиль гри, який Йоган Кройф вкорінив всьому клубі, і більшість найкращих фахівців, які досконало розуміють цей стиль, одночасно наші вболівальники, які люблять Барселону. Це Пеп Гвардіола, Хаві, Ін'єста, Пуйоль. Усі ці легенди люблять Барсу, але сьогодні не працюють на клуб. Ми повинні повернути їх, щоб гарантовано отримати конкурентний, життєздатний проєкт. Говорить Фонт, очевидно, на що тут тисне конкурент Лапорти, в той час як Жоан є достатньо неоднозначною постаттю через свій стиль управління. Гвардіола постійно оминає клуб, а з Хаві попрощалися скандально і некрасиво. Ін'єста та Пуйоль також поки що не в команді Лапорти. Діючого президента критикують через роботу Деку, його ставку на позиції спортивного директора. І дійсно, поки серед вдалих трансферів можна відзначити хіба що прихід Гансі Фліка, на якому наполягав саме португалець. Серед провалів можна назвати трансфер Вітора Роке, який обійшовся каталонцям в тридцять мільйонів євро. Але ключове поле битви полягає в двох словах: Ліонель Мессі. Що я зроблю першим, якщо переможу на виборах? Подзвоню Ліонелю Мессі, заявив Віктор Фонт, який таким чином давить на головну больову точку Лапорти. Замість стриманого тону, який був властивий Фонту на президентських виборах двадцять двадцять один, він обрав агресивну манеру, яку запозичив він, власне, у Лапорти. В одному з останніх інтерв'ю він звинуватив нинішнього президента Барси в жертвоприношенні Мессі задля союзу з Флорентіно Пересом і Суперлігою. Ця історія є доволі цікавою, тому приготуйтеся до довгої цитати. У Барси був потенціал, щоб утримати Мессі в дві тисячі двадцять першому році, але ми дійшли до червня, обіцяючи його продовження ледь не на барбекю. Настав момент, коли підписання мало стати офіційним, і цього не сталося, пояснює Фонт, стверджуючи, що Лапорта був змушений обирати між угодою Ла Ліги з Сі Ві Сі та баченням Суперліги Флорентіно Переса. Саме тоді Хав'єр Тебас підкинув тему з інвестиційним фондом Сі Ві Сі, але якщо ти нічого не плануєш, ти опиняєшся в залежності від Тебаса та Сі Ві Сі. Вони погодили, що Лапорта підпише угоду з фондом і отримає фінансування, яке б допомогло утримати Мессі в Барсі, і раптом з одного дня на інший так перетворилося на ні, і Лапорта обрав ні, тому що Флорентіно сказав Барсі, якщо вона піде на угоду з Сі Ві Сі, про Суперлігу можна забути. І опинившись перед вибором між Мессі та Флорентіно, він обрав Флорентіно. Це достатньо сильний політичний хід підняти архіви найбільшого провалу Лапорти за часів його другого пришестя на президентський пост, адже Мессі для Барселони – це ціла релігія, і його несподіваний відхід влітку двадцять першого року – це одна із найболючіших сторінок в історії клубу. десятого листопада Мессі вперше з дві тисячі двадцять першого року завітав на Камп Ноу. Це був несподіваний візит, про який ніхто не знав в клубі, і це ще раз підтверджує той факт, що стосунки Мессі і Лапорти зруйновані, хоча публічно Жоан постійно говорить про велику шану до Лео, обіцяючи і пам'ятник біля стадіону, і великий прощальний матч. Варто лише аргентинцю цього захотіти. Але реальність така, що Лапорта і Мессі уникають одне одного, і Жоан вже проінформував, що омріяний камбек Ліонеля в якості гравця неможливий і що варто будувати команду майбутнього без восьмиразового володаря золотого м'яча. Це достатньо спірна заява, враховуючи настрої серед фанатського середовища, адже це мрія всіх вболівальників побачити, як Мессі завершує кар'єру професійного футболіста вдома. Ліонель неодноразово в своїх інтерв'ю говорив, що завжди мріяв завершити кар'єру саме в Барсі. Так він підписав угоду з Інтер Майамі до двадцять восьмого року, але за чутками Лео все-таки зберіг пункт у контракті, згідно з яким він може завершити співпрацю з Чаплями наприкінці двадцять шостого року. Можливо, це і є план Мессі – дочекатися, чим закінчаться вибори в Барселоні, і при відході Лапорти повернутися на Камп Ноу і красиво попрощатися з рідним клубом. Якщо Мессі все-таки повернеться на тепер вже Spotify Камп Ноу, то йому буде тридцять дев'ять років, його роль буде іншою, він не буде гравцем основного складу, але буде суперджокером, який все ще може вирішувати долі матчів. А там далі і прощальний матч на переповненому, оновленому до ста п'яти тисяч глядачів стадіоні. Наразі Віктор Фонт робить все те, що робив Лапорта в двадцять першому. Він говорить про Мессі, про Голланда і не приховує своїх козирів у вигляді легенд клубу, які знаходяться в його таборі, а не в таборі Лапорти. Єдина надія Жоана Лапорти зараз це Гансі Флік. Якщо німець поверне на Камп Ноу Кубок Ліги Чемпіонів, Лапорту переоберуть. На внутрішній арені Барсу очікує битва з Реалом та Атлетіко. Ці три клуби поки в рівній мірі претендують на всі іспанські трофеї, поки проєкт Фліка та Лапорти буксує на старті другого сезону, і з кожним невдалим матчем проєкт Фонта з потенційним поверненням Мессі виглядає все більш реалістичним, романтичним і, що найголовніше, виграшним в свідомості Сосіос. Можливо, все, що треба фанам Барси зараз, це красиве прощання з найвеличнішим гравцем в історії футболу. Лапорта не може поставити все на цю карту, а от Фонт робить це. Фактор Мессі виграв вибори для Лапорти в двадцять першому, можливо, на Жоана очікує неприємний ефект дежавю в двадцять шостому році. Скоро дізнаємося. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.